Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми приїхали в Сомерсет, е, село Вілладж, і ви побачите сьогодні зовсім іншу Англію. А інша вона в тому, що тут є в Великобританії каньйон. Свій каньйон, він невеличкий, але він дуже гарний. Всі ми звикли, що Англія – це Біг Бен, Тауерський міст. Але ми сьогодні подивимося зовсім інші міста і побуваємо в дуже гарному місці. Зараз ми видвигаємося до каньйону, а тут по дорозі зустрічаються ось такі гарні локації. Ясно, що місце тут туристичне, тому багато тут готелів, домів, які здаються на відпочинок. Ось ми трошки піднялися, такий відкривається вид на село Чеддер. Підйом крутий, ми вже заморились, але йдемо далі. Ось таке ущелье, дивіться, висота сто тридцять сім метрів, ми піднялись, але зараз туман, такий дрібний дощ іде.
Заморилась? Ну да. Геть затягнуло небо. Спочатку нам було видно гори, а зараз геть небо затягнуло. І ми піднімаємося вгору. Нам ще два з половиною кілометри підніматися.
Дощ іде, а ми гуляємо.
Упс. Ми піднімались, піднімались, і туман, дощ, і такий вид ми побачили. Ми добрались, ми на вершині, з другої сторони каньйону, але бачите, туман, дощ, і тому те, що внизу, ми нічого не бачимо. Але ми задоволені. Гарна прогулянка.
А ось нам пощастило побачити диких кіз. Вони такі дружні, їдять собі травичку і на нас не звертають уваги.
Так, наша прогулянка завершилась, йде дощ, ми спускаємося вниз. Такий крутий спуск.
На цьому наша прогулянка завершилась, тому що ми зовсім промокли, але в планах було дуже багато. Тут є печера Гуфа своїми сталактито-сталагмітовими красотами. Тут є скелет людини, який більше дев'яти тисяч років. В печеру потрібно було стояти в черзі, а також тут є сироварня відомого англійського сира Чеддер, так як це село являється батьківщиною цього сира, але це все буде іншим разом, ми обов'язково сюди повернемося. Мандруйте зі мною. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився відео до кінця.